Відео для тих, хто не розуміє, в чому різниця між розміром калейдоскопів. Ціна відрізняється в залежності від розміру. Зараз три моделі: десять, п'ятнадцять та сімнадцять сантиметрів. Подивимося, чим вони відрізняються. Почнемо з найменшої. Кристальчик, призма, вона прямокутної форми, не трапецевидної і не, відносно невеличке віконце, але через яке досить добре видно призму і весь ефект, в принципі, видно досить непогано. Але <laughs> прицілитись складно. Е, другий калейдоскоп з брянського скла. Подивимось на